Привіт, друзі! Йдемо, йдемо до моря з малим прогулятися. Зараз обідня перерва, можна так сказати. Друзі, скільки є оцих штуки. Всі ми пропригали. Плигаємо. Ой, тут. І всі, всі пропригали, прострибали. Зараз, друзі, дуже добра погода, дуже гарна. От ми у футболках, у шортах з короткими рукавами. Сукню вдягла. Дуже спекотно. Ну, не дуже гарно. Я люблю таку погоду. Сьогодні субота, базарний день, але зараз не буду я ні- нікуди забігати з малим. Підемо, якщо дойдемо до моря, то добре. Якщо не дойдемо, десь у парку погуляємо, а потім назад будемо повертатися і загляну на ринок. Винограду взяти хочу, але мій малий вже відмовився, йому приїлося воно. Я їм цей без кісточок маленький такий виноградик, а він вже не хоче. Щось треба друге взяти. А так все в нас є, і помідори, і огірки, і картопля є. І тягти ми без коляски виїхали. Тому так тільки пройдемося, подивимося щось цікавеньке. Звернули ми на ринок. Звернули ми на ринок. Тут трішечки це він три чи чотири квартали простягається. Тут же басейни всі пусті, вже так не прогрівається водичка. Декілька кварталів ми за один квартал повернули, звернули. Подивимось, що є. Щось таке легеньке, може, купимо. Прийшли ми до кінця, взяли тільки мандаринів. Зараз у парк, може, підемо, чи на море, чи у парк. Вийдемо, побачимо. Візьму на зворотньому шляху, візьму капусти та зварю борщу. О, отаке перекрите. Це думаю, віу, віу. <laughs> Оце думаю, чи на море йти, чи у парк. Дитині у парку, мабуть, краще буде. Отаке живе все.
Оживає. Оживає. Все. Тут і на грилі є все. О, які кавуни гарні. І туди вниз спуститися чи на море, чи у парк. Всі дороги ведуть до моря. І щось і сонечко почала ховатися, значить, ми підемо у парк. Друзі, скільки я шукала оцей будинок. І так ми прийшли туди сюди. Тут раніше такі квіти гарні були, хотіла на, на пару гілочок зірвати. І не могла потім його знайти. Geçici Saray Belen Yardımlaşma Dayanışma Derneği. Bu ne? А зараз занедбаний. А був два роки тому гарний. А я його шукала, обійшла трішечки вище. Це нам на дорозі ще парк зустрівся, іншою дорогою пішли. І новий якийсь парк. Іди, іди. Оце не хоче у пісок іти. Не хоче. Іди, Лім. Пішли. Такий собі парк. Небагато атракціонів. Старий. Старий квартал, старі будівлі. Оце така, але гірка велика. Ну тут всі скандали, он хтось на відрі підіймає. <laughs> Зараз покажу. Джихангір. Вон там на відрі хтось підіймає їжу, хтось комусь купив. Тут немає ліфтів. У нас п'ятиповерховий, але ліфт є. Є, а тут немає. Іди мандаринку дам. Друзі, ви ж бачили, двадцять лір ми купили ці мандарини. Є і по сорок, і по тридцять п'ять, і по шістдесят є, але такі солодкі. І написано без насіння, кісточок нема. Дуже солодкий, малий он сидить, не хоче гулятися, сидить, їсть. Мабуть, нікуди ми не підемо, зараз другу мандарину з'їмо. І тут великий парк, я вже вам його показувала, туди підемо. Підемо ми з цього парку, туди, отуди підемо, а там за цим будинком великий парк. Там фонтан працює, я бачу. І там туди підемо. Щось, друзі, таке, таке місто стало грязне. Валяється все. Що це таке? Раніше такого не було. Це немає, у Беледіє немає грошей, мабуть, на прибирання. Ну, страшне стало. А це ж, це ж ми вже майже в центрі. Майже в центрі. О, çocuk ağlıyor, ne oldu?
А цей дядько весь час спить. Гарна в нього робота, гарне життя. Так? Спить, їсть і миється. А я зараз сютляч з'їм. Донька зробила. Мабуть, і я буду ще робити. Не, не хватило, вдосталь не було крохмалю. І від трішечки жиденьке, а мені подобається. Погода, бачите, ми завчасно додому прийшли. Зі всіх боків хмари наступають, бачите? Вночі був дощик, от там нагору сіло. Вночі був дощик, е, навіть у парку ще калюжі залишилися, і отам он є он калюжа одна не висохла. Вологість висока, а тут вітерцем поздувало вже, вже сухо. Вночі я й не чула навіть. І мій кіт ночував тут у кріслі, а я прокинулася, малого в туалет відвела. Бачу, а він на балкону, на балконі біля дверей сидить. О, чудо в пір'ях. Поїв, вже нагодувала його. Вже один такий сютляч він з'їв. Там він мандаринів налопався у парку, ще й пакет соку випив. Дівчата, поставила холодець варити. Це холодною водою залила, закипить і додам ще до пів- повної кастрюлі кип'ятку, щоб газ не марнувати. Це підписалася в інстаграмі на одну жіночку. Я ж працювала у ресторанах на пенсії, і, а душа ж там залишилася. Підписалася на одну жіночку з Западної України. Вона там, ну, зараз модно так вести собі маленькі такі ролики робить, як вона працює у банкетному залі на кухні. Обслуговує весілля, день народження, і вони там холодець варили. Ой, мені як захотілося. А донька з зятем вчора привезли курку, велика така. Кажу, треба з пенсії взяти курку і зварити холодець. А вона каже, чому це з пенсії? Бери та й купляй курку і на обід, і на, і на холодець, і звари. І оце ж зять, він не любить холодець, він його не розуміє. І він гарячий їсть. Якщо то розігрієш його, він їсть, а холодний не розуміє. І я ж оце, щоб до того, як він закінчить свою роботу там, це, мабуть, ще два дні. <laughs> Я вже кажу, два, чотири, два, чотири, ніяк не закінчиться. І ми оце Наїмося до отвалу, а, а там як хочуть. І діти малі теж не розуміють, не їдять холодного. Ну, вони пізніше зрозуміють. Піду ще в маркет, ще курку на вечерю візьму, може, а може картоплі на, на смажу. Так, значить, борщ відміняється, бо буде холодець. Отакої, борщ пізніше. А хто заважає, можна і борщ зварити. Ми холодець можемо і на сніданок, і на вечерю, і на обід. З часничком, з лавровим листочком. Ай, смачно буде. Це ж не прогавити піну зняти треба. Почала збиратися. А там лавровий листочок у нас в кінці парку є дерево. Треба дітей послати, щоб вони нащипали, бо в мене закінчився. Він тут, звичайно, і продається і в маркетах, але тут є. Чому я буду купляти? Так, зняла я всю піну. Люблю, щоб жирненький був на ратицях, на свинячих, але ж мої турки не їдять. Буде прозорий, кидаю туди в лушпині цибулину, морквину, хай кипить. Це ж газ балонний. Скільки треба? Годин, години дві, щоб його зварити, а то й більше, три. Зараз на маленький вогник туди назад кину і малого буду спати кидати. Потім покажу. Друзі, вклала малого спати, біля нього вляглася, чую, чую звуки такі. Дощ пішов. Ой, та ливень який. З того боку гора, її не видно, зовсім не видно. Там десь далеч, ближче дома бачу, будинки бачу, але гори немає, там от гора. <laughs> Ой, дощик, неждано, негадано, неочікувано пішов. А я думаю, чого мені спати хочеться весь день? І пізно встали, прокинулися ми. Ой, треба матиці забрати. Ну, добре. Доки я ці коври, килими позбирала, вже й гора нарисувалася, бачите? Швидко йде. Зараз подивимося. Ай, друзі, бачите? Прозорий, прозорий, як сльоза. Але тільки годину вариться ще. І внуки пішли гуляти під дощем чи що. Ай-яй-яй. Де вони ховалися під час дощу? Скінчився дощ. Десять хвилин не пройшов, вже тут. Ще зайде, мабуть. Мабуть, мої повернулися. Це товариші їхні. Поїхали, а мої зараз зайдуть у хату. Друзі, малий мій спить, а я ось холодець перевіряю. Бачите, зліпаються пальці.
У нас ага. Зліпається, це значить, він готовий. Дві, дві години він кипить. Можна відкладати, але хай ще покипить. Замало дві години. Діти прийшли з дощу, мокрі в них кросовки, кросівки. Кіт чує запах чужий, винюхує. Це йому як газети, як новини. Що там написано, хто що зробив, хто прийшов. Так, Памук? Отакої, друзі. Дивіться, прозорий. Додала перчику, додала лавровий листочок, жовтенький він вийшов. Трішечки солі потрібно. Трішечки. І винесу я його на балкон. Зараз на балконі буде температура вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів, він до ранку не остигне дуже, не застигне, а тільки настоїться. І хай він там стоїть, а вранці підіймуся і буду розбирати. Тоді вам покажу.